І так, на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік і Google Ads знов змінив в рекламному кабінеті, як налаштувати конверсію через Google Tag Manager. Зараз автоматом зазвичай в нових рекламних кабінетах, навіть не в нових, він пропонує через Google Analytics чотири. Але потрапляють дані в наш рекламний кабінет з затримкою двадцять чотири години. Тому, щоб швидше наш рекламний кабінет оптимізувався, отримав всі дані, необхідні про конверсію, краще налаштовувати напряму через Google Ads плюс Google Tag Manager або, якщо не хочеш через Google Tag Manager, напряму на сайт. В цьому відео я покажу, як у дві тисячі двадцять четвертому році налаштувати конверсію на подію в Google Ads через Google Tag Manager напряму без Google Analytics чотири. Переходимо і налаштування конверсії. Натискаємо «Нова дія конверсія» для сайту. Наш сайт. Натискаємо «Сканувати». Він сканує наш сайт, і якщо бачить якісь конверсії, він нам пропонує. Але ми від них відмовляємося, ми хочемо створити нову конверсію. Якщо ми натиснемо на цю кнопочку «Додати конверсію вручну», ми створимо конверсію в Google Analytics чотири, а не в Google Ads. Щоб налаштувати нам конверсію в Google Ads, треба натиснути в іншу вкладку. Для цього ми натискаємо «Використовувати лише Google Ads». Таким чином ми створюємо конверсію в Google Ads. Тому що зараз, якщо у вас є зв'язок з Google Analytics чотири і Google Ads, пропоную створювати конверсію спочатку Google Analytics чотири, і потім ця конверсія буде з Google Analytics чотири імпортуватись протягом двадцяти чотирьох годин в ваш рекламний кабінет. Тобто буде затримка двадцять чотири години. Google Ads, рекламна кампанія, побачить, що конверсія була на вашому сайті протягом двадцяти чотирьох годин. Нам треба, щоб це було майже в онлайн, майже одночасно. Тому ми натискаємо на оцю магічну кнопочку, яку багато хто не звертає на нього уваги. Натискаємо, і ми вертаємося в нашу налаштування конверсії в самому рекламному кабінеті Google Ads. Так, ми натискаємо «Підтвердити», що ми хочемо створити конверсію через Google Ads. Далі все робимо так, як я описано в цьому відео, в якому я пояснюю, як створюють конверсію через Google Ads. Ну, я для вас, щоб ви, може, не переходили, а сразу передивились, але тут ми вибираємо тип конверсії. Це ціль. Тут, якщо ми вибираємо ціль, це тип, оптимізована ціль, це яка ціль ми будемо вказувати в рекламному кабінеті Google Ads при налаштуванні нашої реклами. Тобто ми можемо вибрати для нас яку ціль. В цю ціль може входити деяка конверсія. Наприклад, в цьому випадку я обираю о, ось цю отримати, отримати напрямок. Далі я ввожу назву конверсії, а ось цю.
Це як буде відображатися назва конверсії. Далі у нас є цінність. В моєму випадку я вибираю не використовую різну цінність. Якщо у вас є різні ціни, цінності конверсії, наприклад, одна конверсія є продажа, друга конверсія заявка, то до вас важливіше, щоб була продажа, тоді ви використовуєте для продажі більшу цінність, а для заявки меншу цінність. В такому випадку Google Ads, якщо ви будете використовувати в своєму рекламному кабінеті одночасно ці дві конверсії, Google Ads буде розуміти, що для вас цінніше продажа замість заявок. Так, заявок може бути більше, але цінність заявки гораздо менше, чим конверсія продажі. Якщо у вас всі конверсії більш-менш однакова цінність, ми просто вибираємо не використовувати цінність. В моєму випадку я зараз вибираю не використовувати цінність, бо у мене така стратегія. Ви для себе розраховуєте, яка цінність. Ви просто думаєте, вам важливо, щоб Google Ads знав, що у вас одна конверсія важливіша за іншу, чи ні. Далі кількість ми обираємо, скільки конверсій буде рахувати, одну чи дві. Наприклад, людина зайшла і натиснула на е, кнопку е, номером телефону. Якщо ми кажемо всі, то буде кожен раз, коли людина натискає на цю кнопку, буде рахуватись конверсія. Якщо ми виберемо одну, тільки один раз буде рахуватися, незалежно скільки раз людина натиснула за цей сеанс на кнопку номер телефона. В моєму випадку мені треба усі. Далі натискаємо готово. Все, спускаємося. У нас є зберегти, продовжити. Натискаємо зберегти та продовжити. Тепер нам треба цю конверсію налаштувати в Google Tag Manager, щоб коли спрацьовується конверсія, то Google Tag Manager відправляв нам подію в рекламний кабінет Google Ads. Для цього я натискаю скористатись менеджером Google Tag Manager, копіюю ідентифікатор конверсії, переходжу в Google Tag Manager, у мене вже є налаштована, мені просто треба змінити Google Tag Manager. Вибираю Google Ads, вибираю відстеження конверсії, Google Ads. Це вставляю наш скопійований ідентифікатор на кабінет і копіюю е, нашу мітку нашої конверсії. Також вертаюсь в Google Tag Manager, вставляю мітку конверсії, натискаю «Зберегти». Після цього я відправляю нашу конверсію, наш тег оновлю на сайті. Це все можна подивитись в моєму практикумі. Внизу під відео є посилання на мій практикум, на якому я пояснюю, як створювати конверсії, події, відправляти їх як в Facebook Ads, як Google Ads, як Google Analytics, як взагалі налаштувати так, щоб ваш сайт отримав всі дані, ваша аналітика отримала дані, ви могли їх потім аналізувати і вирішити, який трафік найкраще працює. Для цього ви можете прийти в описі під цим посиланням, зареєструватися на мій практикум, пройти практикум і розуміти далі, що я буду робити. Тут же я просто натискаю на надіслати.
Більш детально я розповідаю все це на своєму практику. Якщо ви не розумієте, що я зараз роблю, налаштувати, щоб конверсії передались конверсії не тільки само конверсії, а ще додаткові параметри, прошу на мій практикум. Все, ми опублікували нашу конверсію. Тут скажемо готово. Все, ми створили з вами конверсію. Тепер, коли тригер спрацює, Google Tag Manager відправить подію про цю конверсію в рекламний кабінет Google Ads, і він зарахує цю конверсію. На цьому вам бажаю мирного неба над головою та все буде Україна!